Пане автор і пане головний герой, вітаю вас щиро з такою гарною презентацією у Бродах. І найперше питання у мене буде до автора цієї книги Андрія Чобота. Як ви себе почуваєте в ролі автора після того, як вийшла в світ ваша книга?
Ну, по-перше, я не планував нічого писати. До, до того моменту, коли мій друг, з ним це ж сталася така трагедія, це мене якби надихнуло, ті всі його, та його і травма, ну як не надихнула, а більше м- спонукала, спонукала, бо е, моя мета була перша така, щоб якось підняти моральний дух йому, щоб він не занепадав таким.
Спонукав.
Я думав, мені це вийшло. <laughs> Я думав, що видам якихось сто примірників, бо віддрукувати нема проблем. Але книга вже друге видання витримала. І, і ця історія, вона дуже багатьом якби подобається. І, і кажуть, навіть в сусідніх містах, кажуть, та в нас таке ж саме відбувалося. Куди не приїдемо там, а в нас теж таке було. Такі подібні історії. На, на прикладі одного героя я показав якби глибину, трагедію всього українського народу у тій боротьбі.
Де вона саме вийшла і скільки вже презентацій, де ви її презентували?
Це вже, мабуть, десята чи одинадцята презентація, бо перша була у Львові ще минулого року і в Рівному. До речі, ми забулися так показати, що Микола, будучи на, на протезуванні в Америці, також там робив не, не одну презентацію. І після цієї презентації, тих презентацій, книга виростала в ціні до астрономічних сум. Мабуть, то він <laughs> скаже.
Там, <clears throat> коли я попав до Америки на протезування, цей фонд, який займається хлопцями, принцип дії їхній такий, що вони беруть хлопця на протезування. Він, поки будучи там займається, там роблять йому протез, він їздить на якісь концерти, десь там його там витягують. От, і вони з якоюсь мірою так, але більшість акцент на те, щоб він назбирав, допоміг назбирати гроші на наступного хлопця, який приїде після нього.
Тобто така психологічна реабілітація.
І так, так працює цей фонд. Я приїхав, мене Андрій мені дав двадцять книжок.
Ні, я дав сім. Ти, ти, ти не хотів брати?
Потім,
Я дав, я кажу, може більше? Ні, мені сім вистачить, каже.
Ну, я не знав, що... Я думав, що я просто подарую ті книжки комусь там з тих людей, які мені допомагав. Але там в кінці концерту є аукціон, на якому виставляли якісь там різні е, лоти, і серед тих лотів була книжка. І назбирати вдалося двадцять сім тисяч доларів, це якраз двадцять п'ять тисяч – це один протез, і плюс перебування того військового, який там в Америці на той весь час, ну, якраз тих дві тисячі ще плюс.
Це лише перша презентація, так?
Ні-ні, це з тих книжок, що я тоді був в Америці, ми їздили за весь час, поки я там був, я назбирав е, таку суму. От, і ці гроші пішли в цей фонд для того хлопця, який після мене приїде, приїхав туди на протезування.
Це вас надихнуло, ви ще потім робили презентації.
Ми їздили.
Це для американців чи для наших?
Це, це концерти проводяться для української діаспори. Я їздив про, по багатьох штатах і містах Америки. Це було, ну, це не одна була, там, не знаю, скільки було презентацій взагалі, може п'ятнадцять, плюс-мінус там десь так.
Угу. Повертаючись до сюжету цієї книги, питаннячко до автора, чому ви вирішили так поєднати? От події в Бродах навіть були сьогодні присутні люди, які там згадуються в цій книзі, та теж герої десь другого плану, поєднати, власне, з історією пана В'юка, сержанта В'юна, який родом з Радивилівщини.
Так, я так. Це художня, художня книга. І, але написана на...
В жанрі це роман.
Це роман, так. І написано на реальних подіях, я так і написав. І в нас такі відбувалися події, що їх неможливо було не передати на папір. Тому я і описував все, що було до початку війни, під час війни і вже після оці всі моменти, які в нас в нашому місті були. <laughs> Якраз вони дуже цікаві і дуже гумористичні. Ну, тоді було не до жарту, оті перші дні війни і оцей, цей, цей весь дух, ну це якби дух епохи. Ми оце живемо в цей, і вже три роки пройшло, вже, мабуть, багато хто і забувся, як це все було. А, а пригадати, як перед початком війни, та, та яка війна, що ти розказуєш?
До речі, ваш задум спрацював, тому що ми всі пригадали оці перші дні повномасштабного вторгнення саме тут у Бродах. Це вам було необхідно, аби ввести в цю історію головного героя.
Так, Миколі, до речі, подобалося. Він, він якби зрозумів задум автора, бо книжку так, ну, в мене був весь Такі в голові вже я знав, як, як відбудеться, як буде і як завершиться. Е, і оті всі моменти треба було тільки описати, треба було час. І, і після кожного напишу розділу, відправлю Миколі. І Микола дзвонить, каже, супер, ми об-, обговорюємо там той всі моменти.
Єдине, я, я тільки спортив закінчення книжки.
Ну, тут, тут <laughs> не зіпсував він, але
Колаборація, так.
тут якби ззаду в мене був один, але скажу, що книга я писав, я приблизно знав, як завершиться. І тут такі я висвітлюю, є дядько Петро, такий головний з анти, антигероїв цієї книги. Я показую його ставлення е, до війни, під час війни і вже після трагедії, яка трапилася з Миколою. І він адепт Московської церкви і свято вірить у всіх тих безумних тих, що вони проповідують, про той руський мір, про...
Змінив позицію свою після того?
Ні, я вам в реальному житті не змінив.
А в реальному житті? Не змінив.
Я
Які джерела, окрім спогадів самого пана Миколи, ви використовували у цій книзі?
свої,
Свої спогади і спогади.
свої, свої спогади і спогади Миколи. Якби. Миколь, Миколина велика частина, в принципі, я описав його е, сержантські погони, він здобув в Золочеві. Але там також були такі курйозні моменти в тому Золочеві. І та, веселі, можна сказати, але е, як він горщики там побив, є такий епізод своїм командуванням. Але його командування перед тим оцінило досить е, високому, тому зі солдата він перетворився вже в дві тисячі другому році в сержанта. Далі там Микола потрапляє в Донецьк, де знайомиться зі своїми родичами, яких не знав. Але це так було.
А, а який ваш улюблений момент цієї книги? Ну, ви багато зачитували, так багато знаєте про пана Миколу, тому що ви, у вас давня дружба, а от улюблений момент з книжки.
Там якби є.
Чи вам все подобається?
Ні, мені от, я от люблю деталі. І я от людей пізнаю по деталях. От їх настрій, як чим дихають, маю на увазі. І от яскравим таким моментом є поїздка на схід з волонтерами. І я зачитаю. І от коли вже перебували в Краматорську, волонтер місцевий, всі його знають, е, таку проявив, можливо, якби гарну позицію. От коли е, вивантажували е, всі продукти харчування, головний герой там е, закинув, е, сховав тих дві тушонки такі, які йому дуже подобалися. Думаємо, зараз з'їмо їх. І, і тут той Василь бере, вигортає те все і каже: о, хлопці, забули ще дві тушонки. І забирає з того, е, з того буса тих дві тушонки. І віддає, і такі: ох, будемо знову їсти всі своє, своє сало, яке веземо з дому. Тобто тут людину показує, е, характеризує те, що е, все волонтерське не можна брати.
Останнє.
Ну, те, що люди подар- дали, вони дали, передали саме е, людям, які воюють. Ну, не, не тим, що везуть то все діло. Оце такий дріб'язок, я вам скажу, це
А у вас теж є своя особиста історія волонтера, і наскільки оця книжка має благодійне таке призначення?
так, я в розділі. Ну, якби, як, як і всі, всі ми там жертвуємо, я то не афішую дуже, якби, що я тут так і закликаю, ніби якщо кожен проснеться е, вранці і хоча б одну гривню пожертвує, це, це йому зарахується перед, е, перед Богом. Е, бо зараз Україна веде боротьбу за своє виживання, за, за свого народу, і, і кожен мусить це розуміти, що це не, що це не все так просто. Бо Росія поставила за мету нас всіх е, ліквідувати. Не перетворити там в Українську Народну якусь республіку, а е, так як вона зробила з чотирма областями. Вони просто приєднали, розчинили частину України в Російській Федерації. Тобто, а всіх неблагонадійних, особливо тих, що е, володіють українською мовою, і вони їх просто розстрілюють. У них оце єдине лікування.
Тобто, хто воює, має захищати, хто не воює, має допомагати фронту.
А як же ж тільки?
Отже, пане Миколо, як ви почуваєтеся після презентації, після виходу цієї книги? Чи вже маєте оцю славу головного героя, чи впізнають вас?
До речі, це пан був в вишиванці перед Анатолієм Михайловичем.
Анатолій Михайлович.
Ми з ним познайомилися нещодавно, ми були тут в місцевий магазин заїжджали, і він там працює. <clears throat> І він мене впізнав, то, ну так. Але взагалі, який був, такий і лишився. Я не хочу бути якимось там популярним через книжку. Це просто книжка, яку треба.
Ну, але якісь відгуки є?
Книжка робить свою роботу. Наприклад, є е, в тій книжці е,
О.
Описано про хлопця, його, е, його, там він вказаний як Вовк. Він мій побратим, який ми проходили вишкіл разом в Житомирській області. <clears throat> Він попросив вислати йому книжку. Е, він її прочитав. Через кілька тижнів він отримав поранення в ногу, і завдяки книжці, як там було описано про турнікети, він то все вже потім знав, що треба турнікет перенести або попустити, якщо його там, ну, якщо не складне поранення. І завдяки книжці він врятував собі коліно. Йому була ампутація, але нижче коліна.
Тобто ваша книга вже рятує життя?
Ну, як мінімум, е, е, так, так, так.
Життя одного побратима врятувала. Теж ваш улюблений момент в цій книжці.
Я дуже часто згадую той момент, коли я приїхав до Львова <clears throat> з Рівненської обласної лікарні в реабілітаційний центр. Це була неділя, а там подають в такому глиняному горщику червоний борщ. Це коли після лікарні ти там їсиш ту лікарняну їжу, вона не дуже смачна. Так, не дуже, це я так м'яко сказав. <clears throat> От. І тут приїжджаєш, червоний борщ, сало, і Андрій там дуже гарно так то файно описав, оцей духмяний житній хліб. Оцей момент, от я його дуже часто згадую. В тому реабілітаційному центрі, де я знаходився, там волонтерське харчування, там волонтер, волонтерські продукти, і люди готують справжню домашню їжу. Так. Щось не знаю. От мені дуже запам'яталося, я дуже люблю згадувати той момент, коли я, коли я побачив цей червоний борщ.
До вас питання як до головного героя, наскільки ви задоволені тим, як автор відтворив оці події?
<clears throat> Він хотів колись, як перед тим, як писати книжку, він зняв мене на відео, де я розказував про останній бій. Я йому заборонив показувати те відео, і так його ніхто не побачив до сих пір того відео. І я думаю, що вже і не побачить, бо вже є книжка.
Вот.
От. Е, але коли Андрій вже почав писати книжку, я кажу, що було б класно, якби то було все в деталях, і Андрій сам то казав, що напише все до деталі, навіть як там світило сонце і падав дощ, тоді дійсно падав дощ. От.
Тобто для таких історій це краще написати, ніж зняти відео, так?
Ні, ну я не думаю, що у нас кожен військовий має свою історію, і про кожного військового не будуть писати книжку. Я думаю, що відео то теж важливо, от, але просто в моєму випадку так вийшло, що Андрій Вміє дуже гарно писати.
Ну, я то не знав ще, але... Е...
Що я так вмію гарно.
Ні, ну то, то таке, якби. Я писав так, як для свого друга вийшло так воно, що для всіх. Але якось ми їдемо з Миколою і кажемо, бо я ж описую там різні моменти. І, і там про церкву Московського патріархату, про догналівців, і, і про безодню, і різні події. І він так: Андрію, я розумію, що ця книга написана не про мене. Я такий, а про кого вона написана? Він так, про Україну.
До речі, Андрій так записав на останній сторінці оце ту, ту розмову.
Так я й виніс її. Так, тут мені дуже то сподобалося, найвища винагорода для мене. Тому я виніс на ці слова на, на обкладинці, якби на звороті. Тобто Микола оцінив цю книгу, якби він вже знав.
Розкажіть ще раз ту історію, як ви навчили москалів полонених вітати свого комбата
Ну, це не я, це не я не навчив. Так вийшло, що в той момент, коли вони е, вчили українську мову, е, я ще був на так, я був на позиції там, де ми їх брали в полон.
експрес-курсом.
То, то вже
Скільки було вас?
було в моєму відділенні разом зі мною було шість чоловік, але
Ви взяли в полон десятьох.
ми взяли в полон десятьох. Ну, але там не, не всі шість е, приймали участь е, в цьому,
В бою.
в цьому бою і в захопленні в полон.
Перших трьох Микола власноруч взяв. Після того вже якби
Перших
А які ще такі от такі моменти цікаві?
побратим Риба.
Ну, оце десятка, я розумію, це е, найкращий такий, так, найцікавіший момент, е, десь епізод. А які ще, пане Андрію, до вас?
Я от в тій книзі, я не тільки оце ж деякими, що ти звідки, що москалів ступор приносить, що паляниця, що вони не можуть вимовити, але я ще глибше копнув. І це якраз і доказує, що українській мові не менше двох тисяч років. На одному простому прикладі. Я зачитаю з вашого дозволу. Це коли е, волонтери, ну, головний герой був в Краматорську з волонтерами, і е, приїхали військові, бродівські, недалеко. І я тут такий один момент, дуже важливий. Під час вечері до нас завітав, завітали наші земляки Павло Якубик та Володя Вагнер. Справжній Вагнер, а не той усім відомий нацист-убивця Уткін, який дав своїй терористичній організації назву «Вагнер». Володя з дідів, прадідів українець, по-німецьки В його сім'ї ніхто не спілкується, але прізвище його вказує на, вочевидь, германське походження, а точніше готське. Готи на наших землях перебували майже дві тисячі років. Місцеве слов'янське населення пережило, е, переважало, тому з часом готи розчинилися в його масі, перейняли його мову, звичаї і стали українцями. Відбувся звичайний процес асиміляції. В нашому краї і досі багато носів германського, германських прізвищ. Володя – один з них. Це Володя Вагнер. Він саме е, з Дубі, Гаї, Гаї Дуб, Дуб, Дубенський, що ще так називається, якщо. Він зараз командир е, на Сході воює. І я тут наголошую, що він е, з дідів прадіда тільки розмовляли українською. Тут мені могли би сказати, на, на наших теренах жили австрійці, можливо таке. Але я тут кажу, що його сім'ї ніхто не говорив, не розмовляв по-німецьки. Де взялося таке прізвище? А дуже просто, два, дві тисячі років тому тут жили готи. Вони тут частина їх залишилась, а частина пішли.
Питання до пана Миколи.
Вітаю.
Ми з вами останній раз спілкувалися, коли ви були на активній реабілітації і, власне, починалася оця історія з протезуванням. Буквально тоді була свіжа новина, що клініка взялася за протезування. Я бачила відео, де ви вже стоїте на тих протезах. Так? Як зараз справи з цим у вас?
Потихеньку ходжу. Ну, зараз зима, там в хаті мені незручно не ходити, але на дворі, там кругом хати, по господарству, так от, ну, ходимо потрошки.
І ще таке питання. Ну, часто люди з поваги до воїнів наших, так, які втратили здоров'я, захищаючи Україну, дуже пориваються допомогти. Як правильно запропонувати вам свою допомогу? Ну, іншим пораненим хлопцям?
Ой. Дуже таке цікаве запитання, тому що, ну, я думаю, що краще е, не пропонувати свою допомогу, а чекати, поки от на, на мені потрібна допомога, а я її мушу сам попросити. Ну, от людина отримала поранення, я так, ну, от в машину мені треба сісти. Я не знаю, чи я вмію в машину сідати, чи ні. Я мушу то попробувати спочатку сам. Тому що <clears throat> якийсь момент не буде людини збоку, яка мені допоможе сісти в машину. І я не буду знати, чи я зможу то зробити сам, чи ні. Тому першим ділом я мушу попробувати, якщо в мене не вийде, тоді я буду просити сам допомоги, щоб мені допомогли. Був такий випадок, я не пам'ятаю, чи я розповідав вам.
Про <clears throat> хлопця, який він домовився в банку, що працівник до нього вийде, і, і вони там вирішать якісь там запитання, а там сходи не було пандуса, дуже високі сходи. І він стояв, чекав того працівника. До нього підходять ззаді двоє чоловіків, які подумали, що він не може піднятися на ті сходи, він теж на кріслі колісному без двох ніг. І вони почали його піднімати на ті сходи. А ті ручки, вони винімаються, і вони про то не знали. І вони разом впали на ті сходи, разом і той чоловік, і тих двоє чоловіків, які йому хотіли допомогти. Вони якби хотіли то допомогти, але зробили шкоду.
Підтримуєте зв'язок з побратимами?
З деякими, тому що ті хлопці, з, які, з якими я воював, вже не воюють. По різних причинах.
Угу.
От, і я завжди кажу, що нам треба, напевно, що е, не казати, що ми втомилися від війни, а більше гуртуватися між собою і більше допомагати для армії, тому що е, нам останні події доказали то, що ми не можемо надіятися на когось, нам треба надіятися на себе в першу чергу.
Вам казали, що ваша історія надихає хлопців? Ну, те, що рятує життя, ми вже це почули. Один з епізодів, один з відгуків.
Е, так, є, були такі моменти, більшості скидають Андрієві знайомі на, <clears throat> на його ресурс, там на телефон чи на телеграм, не знаю куди він. І пишуть про свої відгуки про ту книжку. Тому що в кожної, в кожній сім'ї е, є або знайомий, або хтось там, ну, хто воює, або хто вже отримав поранення, або хтось загинув. Там та книжка, ну, там,
Для всіх.
думаю, що, що кожен знайде, що з того взяти для себе.
Які е, творчі плани вас як головного героя, вас як е, автора цієї книги, про презентації, де ще маєте намір з нею поїхати, про що розповісти?
Так, у нас ще заплановано декілька зустрічей в Радехові, в Луцьку.
Я чула про театр Заньковецької, так?
Це не презентація книжки, це буде виставка картин, намальованих військовими, які проходили реабілітацію у Львові.
Це інше.
Це третього числа в Марії Заньковецької у Львові.
Угу.
І там буде одна з тих робіт, яку я намалював, коли проходив реабілітацію.
Тобто це ще якась грань вашого таланту, так, малювання?
Ну, так вийшло, що поки я проходив реабілітацію, я мусив себе чимось займати, і я максимально брав все, що мені пропонували, скажімо так. І я ходив на йогу, Я займався спортом, плавав в басейні, вчився малювати, ну, багато чого.
А що відкрили в собі після поранення? Тобто додаткові якісь такі, знаєте, свої ресурси?
Напевно, що про малювання таке щось, ну, раніше з тим ніколи не стикався, то це вже мені сподобалося, і тим більше, що вже кілька виставок було тих картин, де я їх малював.
Сподобалося.
Вони проходять в Львові в основному, але одна з виставок має їздити по, в Києві, можливо, ще по Україні.
Угу. Який сюжет вашої картини?
Сюжет загальному виставки цілий, бо тому що там є роботи багатьох військових. <clears throat> Це шеврони, намальовані на склі у зворотньому, ну, тобто навпаки, якби так.
Угу.
Вони ззаду намальовані на склі, якби в зеркальному відображенні. Шеврони військових частин, бригад
Де служили чи який подобається?
різних. Ну, і свої, свої намалював, і ще плюс інші.
Угу. Цікаво буде. Е, розкажіть про нагороди.
Це орден за мужність третього ступеня, який я отримав нещодавно. Це там в книжці описано про перший мій бій, бій. І там розписано, як мій командир роти Грек показував мені свою таку саму нагороду і сказав, що, що в тебе буде така сама, що він мені подав, мене подав на, на нагороду, бо це має підписати президент її. Це якби сама така важлива нагорода, яка навіть допомагає в моєму, ну, це додаткове надходження до пенсії військової потім буде завдяки цій нагороді.
Угу. Ну і в дорозі ще одна медаль, так?
Е, ні, на жаль, мене подали на ту нагороду, але поки що за неї нічого не чути, тому
До...
Угу. Це, власне, за той бій,
не можу.
Та
Останній бій там.
де ви полонили десятеро орків.
де він полонив
Мене ротний подав на за мужність другу ступінь.
Скільки часу минуло від часу мобілізації до того, як ви пішли в перший бій?
Я призвався двадцять сьомого березня двадцять третього року. чотирнадцятого травня в мене було день народження, мені тоді командир подарив автомат. Сказав, що ми завтра підемо на полігон його пристрілювати, щоб там, чи він добре стріляє. Ну так вийшло, що ми в той день не поїхали на полігон, поїхали на завдання, і вже шістнадцятого числа я був в шпиталі з контузією.
Mm, швидко дуже.
ще до, до, до нагороджень. Е, е, якось написали мені повідомлення, що просимо, хочемо купити вашу книгу, але чи зможете нам підписати для генерал-лейтенанта, командувача десантно-штурмових військ Скибюка. Я кажу, то добре, підпишемо. Приїхав до Миколи, щоб підписати. Надіслали замовнику, мабуть, десь за два тижні.
Прийшло нам повідомлення до Миколи, що Микола нагороджується
Це нагрудний знак, називається завжди перший. Це почесна нагорода серед десантників.
командувачем Д Ш В.
Книжку на той час прочитав.
Мабуть, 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 командувач, та, мабуть, командувач прочитав, якщо він зробив таке правильне висновок, я вгадаю. Але ще тої нагороди не вручили офіційно. Вона десь в дорозі, треба вияснити, де, але якби перес... надіслали. От така, якби, приємна, приємна така, така подія.
Пане Миколо, що ви хочете побажати хлопцям, чоловікам, які ще вагаються? Йти їм захищати Україну, не йти їм захищати Україну?
Ну, перш за все, я думаю, не всі повинні воювати, тому що, ну, наприклад, тут є така проблема, у мене поламався газовий котел. І, ну, я не розумію, як його зремонтувати. Ну, і я думаю, що жінки теж не розуміють більшості, що, ну, вони там по-іншому, може вони якісь там інші спеціальності. Тобто мусять бути якісь люди, які мусять бути і в тилу, і на війні. Але нам треба, треба йти захищати. Не чекати, поки дадуть повістку, тому що можна, наприклад, піти, пройти якийсь курс підготовки, записатися в якусь бригаду, яку він сам собі бажає, і в нього умови служби будуть трошки ліпші, ніж йому дадуть повістку, він потім піде служити. Служити треба, поки йде війна.
Щиро дякую вам за цю книгу, за, за ваш особистий життєвий подвиг, який ви творите щодня. Ну і бажаємо дочекатися найголовнішого – це нашої перемоги. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.